Доброго дня, дорогі друзі. От почався березень. От, і вже дуже скоро почнемо працювати на землі. Ну і для цього нам потрібні такі звичайні, на перший погляд, інструменти, як то лопата, там, молотки, пили, скажімо так, ручний інструмент. Минулорічного сезону так вийшло, дуже багато інструменту ручного у нас, от, скажімо, вийшло з ладу, от, особливо лопати. От, і не тому, що ми купували якісь неякісні, але, знаєте, любий інструмент має свій ресурс, от, особливо, коли йдуть великі навантаження. От, і як я не чинив спротив, от, купівлі от, нашої героїні сьогоднішньої, але ж, скажімо, йде час, от, ми всі змінюємося. Ну і от сьогодні ми будемо перший раз використовувати лопату фірми Fiskars. Це не реклама якась, це просто життя і, скажімо, його треба полегшувати. От. Ці лопати йдуть не заточені, вони потребують додаткової доробки. От. І сьогодні ми подивимося, або заточимо його точилом, або болгарочкою, побачимо. Зазвичай ми заточуємо лопати болгарочкою, от, використовуємо такі круги для цього. От. Ну і сьогодні подивимося, може вам краще буде заточити точилом або звичайною болгаркою. Ну, зараз це ми зробимо. Ну і подивимося, що з цього вийшло.
Ось ми спробували її точити точилом, я вам скажу, все ж таки зручніше буде, мабуть, болгаркою, тому що тут ти водиш саму лопату, от, а там все ж таки ти більш контролюєш те, що ти заточуєш. От, все ж таки ми візьмемо болгарку і продовжимо болгаркою. От. Ну так. Ну, що сказати, болгаркою процес більш контрольований, тому що лопата об'ємна, її треба якось тримати, її треба якось сюди на точило підводити. А болгаркою ти контролюєш цей процес, і воно набагато швидше і краще. Ну, а тепер з цієї сторони. Ось так, підвели ми лопату нашу, вона готова для використання. І от зараз, скажімо так, тут можна трошки підвести там, от, але я то вважаю зайвим. От. Ну і зараз спробуємо його в роботі, як вона, що вона нам покаже.
Ну от зараз ми обкопаємо молоде деревце і перевіримо, як вона в роботі. До справи. Ну, ось такий результат. Обкопали ми деревце. От. Одна лопата це добре, а граблі то теж ніхто не відміняв. Тому от лопата, граблі і от наше деревце обкопане. От. А зараз наш головний експерт по лопатам скаже своє вагоме слово.
Це я?
Ну так.
А, ну, слово експерт до мене це, мабуть, таке трошки невірне слово. Я такий експерт, який зламав лопат 5. І тому вже на родинному такому нашому збіговиську було прийнято рішення купити таку, яку я вже не зламаю. Я так думаю, що я її навряд чи зламаю, тому що, ну, вона така, ну гарна. Це треба вже такі моцні мишці мати, щоб її зламати. Ну, що я можу сказати? Мені було б краще, якщо б хтось копав, а я дивилась, то тоді було б саме краща лопата була, люба ціна за таку лопату. Але якщо стосовно цієї лопати, я так давно її хотіла, що, ну, мої надії справдилися. Вона дуже зручна, вона легка, в принципі, вона легка, хоч і дуже міцна. Оце все стальне, так, це сталь був, да?
Ну, металеве, так.
Чи що? Ну, тобто, така вона міцна, зручна для рук, міцна, ну, для всього, я не знаю, мені зручно. Мені зручно. Вова її заточив непогано. І так, для моїх потреб там посадити лучку там трошки жменько, то воно і нічого. Тобто мені зручно.
Ну, мені трошки не хватило довжини, якщо вона була трошки довга, рукоять була сантиметрів на 10, мабуть, було б краще.
Ну, для мене зручно. Ну, тобто,
Ну, але то вже таке, то вже моє особисте.
мені нормально, мені зручно. І мені саме головне, що ну просто приємно її тримати, вона не важка, для мене не важка. Бо були такі лопати, що ми хотіли купити, то, ну, така, що я її тільки підніму, і можна вже закінчувати працювати. А це така вона не, вона, ну, скажімо, вона легка, але не важка. Не важка, для всього зручно.
Я багато не копаю, тому мені важко сказати, чи буде воно так для важкої якоїсь роботи. Дерева я не корчую, а так посадити там пару рядочків цибульки, там картопельку.
Ну, час покаже, да.
Ну, картоплю от Вова буде сажати, то він більше скаже. А так, як для мене, мені просто приємно, скажімо, працювати гарним знаряддям. От і все. Я так давно її хотіла, що, ну, мрія здійснилася нарешті. Нарешті зірки зійшлися, і в мене є така лопата. Зручна, зручна, легка, зручна. Аби тільки хтось інший копав, то було б ще краще. Сподобалось, сподобалось.
Ну, добре. Резюмуючи все вище згадане, цю лопату можемо сміло рекомендувати всім виноградарям, та й не тільки, хто займається десь на городі, в саду. От, нам вона сподобалась. От, що ще сказати? Інструмент за вас працювати не буде, тому полегшувати собі життя, купуючи якісний інструмент, це дуже, ну, гарна справа, тому, скажімо, більше якісних товарів, от, чим більше їх буде, тим краще. Ну все, гарного вам всім дня.